Так, ребята, зараз будемо не просто стрімити, зараз будемо суперстрімити. Стрім я запускаю.
Доброго.
Значить, дивіться, вчора Владимир перепаював оцю лампу X O, показував. Кстати, Вань, напомню, хто сидів на стрімі, не так багато там народу було.
Да, все, такі на і ось е, двісті,
Ребята, в лампі X O в фабричній комплектації, заводській, все, запакована у пленочку. У пленочку запакована. Е, Хто не поняв, хто іще любе стокове куплять в інтернет-магазинах, то есть не перепаяне, не переділене, оце вам маленька інформація.
все є ось триста сорок три. Уже
Лампа класна, е, сенсорна, класненька лампа, світиться класно вообще, дивіться.
кому флешку можна таку запускати, наушники, зарядка.
Зараз включу. Ось, холодне, жовте і комбіноване. І ще й яркость е, можна регулювати, яркіше можна, слабше поставити.
І що четверте волны, це громкость, переключаєте, переключаєте
Ну, світиться реально класно. Світла нормально дає, коротше. Тут, правда, тут своє світло є, зараз я вирублю. О, так видніше, що вона світиться дебело. Е, коротше, дивіться.
Если надо більше,
Тільки є один нюанс, ребятки.
і отака.
Зараз я свою підсвітку включу.
І сонячної панель.
Батарея.
Ага.
Вам видно? Вам на стрімі видно там?
Або цей, або оцей. Е, ви у селі чи
Оце яка в неї батарея. Я її виняв з ізоляції, щоб ви могли роздивитися, подивитися, яка ця батарея, з чого вона зроблена, який у неї стан і яка в неї ємність.
Ну, так і піде. Зараз я працюю. Дякую за
Ржавчина тут везде. І на цьому контакті, і на цих усіх, і везде отут. Оце така батарея в стоковій лампі запакованій X O. А я сюди поставив батарею, дай L G три тисячі п'ятсот. <clears throat> А я сюди поставив батарею L G три тисячі п'ятсот. Ось новеньку класну батарею на три тисячі п'ятсот міліампер годин корейського виробника, і яка буде отпахувати вам п'ять-шість год ближайші. Цикл зарядів, тисячу циклів заряду розряду. От тепер на ній він буде, буде ха- пахати вічно. Тепер тут із преимуществ це магнітний кріпеж, який можна закріпити куди угодно. Ну, давайте я зараз закріплю її десь отута, повішу, і хай вона в мене весь стрім, мабуть, світиться, я так думаю. Ну да, да. А чом, а чом би й да? Да? Да. А ну, є там саморез якийсь? Тут нема, тут нема. А якщо її просто поставлю, щоб я її не чіпляв зараз? Вона до цього профіля, по ідеї, должна примагнітитися зараз. Прищепку уберу, і хай вона тут на стрімові собі світиться. О, все. Лампа світиться, стрім запущений. Зараз одинадцята година дня. Я лампу включив на максимальному режимі, то есть е, є холодне, є жовте, є е, цей. І зараз подержу, щас, що в нас з яркостю. Щас, щас, щас. Да, ось максимальну зараз накручу. Поняли? Ось для вас буде, дивіться. Оце у нас Та йди ж ти, ось ось сенсор. Оце у нас буде мінімальна яркость. А оце в нас буде зараз мінімальна. А тепер в другу сторону. Буду держати до упора. Все, оце максимальна яркость. Я на максимальній включив одинадцять часов дня. І я скажу, коли вона погасне. Протестуємо, скільки вона може пропахати на моєму акумуляторі без економних на максимальному режимові.